Промені сонця пробивалися крізь вікно, лагідно торкаючись обличчя Ірини. Вона задумливо дивилася в небо і думала, що її життя нарешті стало таким, яким вона мріяла ще з дитинства. Вихід заміж за Івана здався їй найважливішою подією в її житті. Все виглядало саме так, як вона собі уявляла. Чоловік – справжній джентльмен, турботливий, не п'є, не курить, увічливий, уважний до неї. Їй здавалося, що кращого чоловіка годі шукати. Однак, як це часто буває, час вносить свої зміни. Минуло кілька років з того дня, коли вони одружилися. І от тепер Ірина почала помічати, що її уявлення про сімейне життя дуже відрізняється від того, яке думає Іван. Хоча її чоловік мав чимало чеснот, вона не могла не помітити одну важливу деталь. Він все частіше натякав їй на те, щоб вона покинула роботу і присвятила себе домашнім справам. «Іро, я б хотів, щоб ти більше часу проводила вдома», – починав розмову Іван. «Уяви, як це чудово. Ти зустрічаєш мене з роботи, в хаті пахне випічкою, всюди чисто, затишно, кожна річ на своєму місці. А не те, що я приходжу і бачу тебе стомленим поглядом після робочого дня, де тебе знову вичавили, немов лимон». Ірина слухала, мовчки. В її думках вирувала боротьба. З одного боку, вона розуміла Івана, він справді прагнув стабільності та затишку, а з іншого, вона не хотіла відмовлятися від своєї кар'єри. «Я ж працюю не тільки заради грошей», – думала вона. Її робота була для неї не просто способом заробітку, але й можливістю самореалізації, відчуття власної значимості. Тим паче, що в сучасному світі кожна жінка прагне бути рівною чоловіку і самостійно приймати рішення. Ірина пригадала недавній випадок на роботі, коли її проєкт зазнав невдачі. Керівник висловив чергове невдоволення, атмосфера в колективі стала схожою на холодну війну, а Ірина ледь не залишилась без роботи. Того вечора, коли вона повернулася додому, у неї не було ні сил, ні бажання навіть думати про вечерю, не говорячи про те, щоб щось приготувати. Іван, звісно, помітив її втому і знову сказав, що було б набагато краще, якби вона займалась тільки домашніми справами. «Я волію бачити тебе спокійною і радісною, а не такою змученою», – казав він. Ірина тільки кивала головою. Вона розуміла, що Іван не до кінця її розуміє.
Для неї робота була частиною її життя, і відмова від неї була великою жертвою, тим паче, що їхня фінансова стабільність також залежала від її заробітку. Іване, якщо я піду з роботи, нам доведеться суттєво зменшити витрати. Почала серйозну розмову Ірина одного вечора. Вона не хотіла це обговорювати, але відкладати також не було сенсу. Ну де ми візьмемо кошти на все необхідне? Тобі доведеться більше працювати, а твій робочий день і так забитий. Іван був трішки здивований. Він не очікував, що Ірина сама почне про це говорити. Але він спробував дати їй відповідь. Ну, ми можемо економити. Наприклад, не ходити в кафе чи ресторани так часто, як ми ходимо. Ти не завжди мусиш готувати щось вишукане вдома. І ще, тобі не доведеться витрачати кошти на косметику, оскільки ти не будеш ходити на роботу. Адже тебе ніхто не змушуватиме фарбуватися. Ірина засміялася, але з гіркотою в голосі. Отже, ти хочеш, щоб я залишила роботу і економила на косметиці, туалетному папері і навіть їжі? А може мені ще й повернутися до часів твоєї мами і готувати тільки кашу та картоплю? Вона ж так робить, правда? Ну, розумієш, твоя мама жила в зовсім інший час, продовжувала говорити Ірина. І ти це прекрасно розумієш, у нас трішки інші потреби. Якщо я піду з роботи, нам доведеться відмовитися не тільки від косметики, але й від багатьох інших речей, наприклад, від відпусток, або, можливо, ми навіть не зможемо оплачувати комунальні послуги. Іван задумався. Він не врахував усіх аспектів, про які говорила Ірина. Він завжди вважав, що грошей їм вистачатиме, але не думав про те, що для цього потрібно більше, аніж просто відмовитися від косметики чи походу в кафе. Ірина вирішила для себе, що покидати роботу вона не буде. Її внутрішня кар'єристка завжди перемагала, бо саме вона давала Ірині впевненість у собі, фінансову незалежність і можливість реалізовувати свої амбіції. Вона знала, що компроміс можливий, але не за рахунок її власної свободи. На цій думці Ірина завершила розмову і нарешті видихнула. Вона пішла готувати вечерю не через обов'язок, а з власної волі. Тоді чоловік таки на хвилинку замовк, і на його обличчі виступив легкий холодний піт, коли він уявив собі життя без своїх улюблених страв. Хоча слова про кашу і картоплю здавалися йому логічними, але уявити їх на столі без м'яса чи риби було справжньою катастрофою для нього.
Йому подобалося, коли на кухні пахло свіжою їжею, і він не міг змиритися з думкою, що це все може зникнути. Ірина спостерігала за ним, намагаючись стримати свою посмішку. Їй було зрозуміло, що чоловік не до кінця усвідомлює всі витрати і не готовий насправді до реальних змін, які можуть настати, якщо вона покине роботу. Вона не хотіла говорити це прямо, що його зарплата недостатня для того, щоб утримувати всю сім'ю на рівні, до якого вони звикли. Натомість Ірина вирішила, що варто підійти до цього питання поступово. Ірина згадала, як кілька разів вона намагалася пояснити чоловікові необхідність того чи іншого витрачання. Проте їхні діалоги зазвичай закінчувалися мовчанням або швидким роздратуванням. Іноді здавалося, що він просто не хоче чути правду або свідомо ігнорує її слова. Одним із таких випадків був прихід свекрухи. Галина Миколаївна була досить частим гостем у їхньому домі, і кожен її візит починався з перевірки холодильника та кухні. Вона з таким завзяттям переглядала кожну банку та контейнер, що Ірині часто здавалося, наче свекруха от-от дістане рентген-апарат для більш детального аналізу. Всі продукти, які купляла Ірина, вважалися неналежними для споживання. Та тут одна хімія, так недовго і гастрит можна заробити, постійно наголошувала свекруха і щоразу приносила власні котлети чи пиріжки, які, на її думку, нормальні та корисні. Ірина намагалася не вступати в прямий конфлікт. Вона знала, що будь-яка суперечка зі свекрухою призведе до неприємної розмови з чоловіком. І насправді свекруха ніколи не приховувала своєї думки. Якби ти краще доглядала за моїм сином, він був би набагато щасливішим. Такі чоловіки, як він, рідкість. Не загуби його, а то потім будеш жаліти. Ірина намагалася на це не реагувати, вона розуміла, що мовчання – найкраща тактика. А з часом свекруха таки втрачала інтерес і покидала поле бою. А в домі знову була тиша. Але ця тиша ніколи не бувала довгою. Ірина розуміла, що поступово вона втомлюється від постійних стресів, як вдома, так і на роботі. Щоб полегшити свій побут, вона вирішила придбати посудомийну машину і робот-пилосос. Це мало б звільнити її час, ну, звісно, зменшити фізичне навантаження. Адже стояти біля плити та нахилятися до підлоги після важкого робочого дня ставало все важче. Проте чоловік не оцінив цієї ідеї.
Це ж марнотратство, обурювався він. Ти можеш все це зробити сама. Ну навіщо купляти якісь машини, коли можна просто прибрати самій? Це ж не важко. Чоловік виглядав так, ніби його зрадили, наче ці покупки були просто особистим ударом по його гаманцю і гордості. Кожен день перетворився на повторення попереднього. Ірина вже знала наперед, в чому її сьогодні звинуватить чоловік. Всі її спроби змінити обстановку чи внести щось нове у їхні стосунки зустрічалися з великим нерозумінням. Він критикував будь-який її вчинок і робив її спроби догодити йому марними. Тобі потрібен психолог, порадила одного разу подруга, коли слухала чергову скаргу Ірини. Ти повинна з кимось поговорити. Може, тоді ти зрозумієш, чи потрібен тобі взагалі такий чоловік. Ірина не розглядала цей варіант серйозно, але все ж взяла номер. Від того вечора, коли вона повернулася додому та помітила, що новий пилосос зник, вона не витримала. Я віддав його своїй мамі, спокійно сказав чоловік на її запитання. Їй важко прибирати, вона літня людина, а ти впораєшся і без нього. Ірина мало не втратила дар мови. І за твоєю логікою вона буде виплачувати кредит за цю техніку? Запитала вона саркастично. Ні, кредит оформлювала ти. І що з того? Вона трішки ним покористується, потім повернемо. Жодних проблем. По-твоєму, це нормально? Ледь стримуючи злість, відповіла Ірина. Я купила цю техніку для себе, щоб не втомлюватися після роботи і не стояти з ганчіркою цілими днями. А ти, навіть не спитавши мене, просто віддав це своїй мамі? Іван знизав плечима. Я ж казав тобі, звільняйся і займайся домом. Або, може, я маю це робити? Може, мені ще їсти приготувати, шкарпетки в'язати, поки ти будеш відпочивати? Ці слова стали останньою краплею. Ірина зрозуміла, що мовчати більше немає сенсу. Вона вийшла в іншу кімнату, дістала телефон і набрала номер психолога. Добрий вечір. Я б хотіла записатися на консультацію, сказала вона, ледь стримуючи емоції. Цей крок був для неї важким. Ірина довго відмовлялася від цієї ідеї, але вона розуміла, що її шлюб просто руйнується, а мовчати більше неможливо. Вона більше не могла ховати свої переживання. Те, що раніше здавалося ідеальним, просто розсипалося, руйнувалося. Ірина відчувала, що вона стоїть на краю прірви і була змушена зважитися на крок, який може змінити її життя. Увесь цей тягар, який накопичувався роками, нестерпно давив Ірину. Вона все частіше задумувалася про те, чи не краще було б їй жити самій. Незважаючи на її прагнення досягти успіху у суспільстві, іноді думки про самотність навіть здавалися їй привабливими. Друзі тільки збивали її з пантелику. Одні радили йти, інші терпіти. Від цих порад голова йшла обертом, І насправді співчуття просто перемежовувалися із сарказмом. Коли Ірина прийшла на консультацію до психолога, її зустріла немолода, але дуже приємна жінка, яка одразу викликала довіру. Не минуло і кількох хвилин, як вони вже були в затишному кабінеті. І Ірина почала говорити без перестанку, виливаючи всі свої почуття, які вона довго носила в собі. Розмова тривала годинами. Ірина не могла себе зупинити, адже вважала, що всі її проблеми тісно пов'язані між собою, і кожен епізод у її житті був частиною великої картини. Вона детально розповідала про своє життя, передавала все дослівно, називала дати, події, сподіваючись, що чим більше вона розповість, тим легше буде зрозуміти її ситуацію. Психолог уважно її слухала, робила нотатки, намагалася знайти логіку в її розповіді. Однак одне просте питання змусило Ірину зупинитися. А чого хочете ви? Це питання здалося Ірині непростим, і вона вийшла з кабінету з таким виразом, наче їй дали вивчити якусь нову мову. Вона йшла додому, постійно обдумуючи це питання. Відповідь ніяк не з'являлася, її думки блукали так далеко, що вона двічі переходила на червоне світло, навіть не помітивши цього. Її розум, неначе та платівка з однією мелодією, застряг на одному мотиві. Чого я насправді хочу? Коли Ірина нарешті прийшла додому, її знову зустрів чоловік. Де ти була? Я вже 2 години вдома, а вечері немає. Я голодний. Ти де ходила? Я була у психолога. Спокійно відповіла Ірина, хоча всередині вирували емоції. У психолога? Ти навіщо туди ходила? І скільки це коштує? Здивовано і навіть трішки роздратовано запитав Іван. Хіба ти не бачиш, як у нас все склалося? Вибухнула Ірина, вона більше не могла себе стримати. Ти ніколи мене не підтримуєш, та твоя матір постійно мене принижує. А я від тебе не чую захисту. Майже кожна наша розмова закінчується сваркою. Це втомлює. У нашій сім'ї нездорова атмосфера, і з цим потрібно щось робити. Я звернулася до психолога, бо ти мене не чуєш. Тебе хвилює тільки те, що я повинна зробити, щоб тобі було добре. А як я? Скажи мені, будь ласка, коли востаннє ти мені дарував квіти? Іван був шокований. Він не очікував такого спалаху емоцій від дружини. Він стояв і не міг знайти слова, щоб щось відповісти. Слова Ірини просто влучили в саму ціль, і він не знав, як реагувати.
Все, що він зміг зробити в цій ситуації, це просто зібрати свої речі. Іван почав кидати в сумку одяг з шафи, навіть не розбираючи, що саме він кидає. «Я поки що поживу в мами», – сказав він і закінчив складати речі. «Я просто в шоці від твоїх претензій. Тобі завжди мало грошей. Так менше трать на себе і буде вистачати. Подивимося, як ти без мене будеш жити». Як тільки Іван вийшов за двері, Ірина нарешті відчула несподіване полегшення. Вона не очікувала такого від себе, адже вони були разом не перший рік, але замість болю вона відчувала, як ніби з її плечей впав тягар. Минув тиждень. Іван так і не подзвонив і не написав. Його матір також не намагалася зв'язатися з Іриною. Наступна консультація з психологом пройшла ще більш вдало. Ірина почала усвідомлювати, що розлучення з чоловіком не було її провиною. Її життя не зруйнувалося, як вона собі думала, а тільки почало мінятися. Через деякий час вона вирішила все змінити. Вона пішла додому свекрухи і впевнено заявила: «Добрий день, я прийшла забрати свій пилосос». Свекруха зустріла її саркастичною посмішкою. «А ти за пилососом прийшла? Не до чоловіка? Тебе не цікавить, як йому живеться?» «Ні, мене більше не цікавить», – твердо відповіла Ірина. «Я подала на розлучення. Можете радіти? Нарешті ви зможете одружити свого сина на нормальній жінці, на тій, котру ви завжди хотіли, так?» Свекруха тільки посміхнулася. Ірина не забрала пилосос, оскільки свекруха не впустила її в дім, але це не мало значення. Вона очікувала подібного розвитку подій. Розлучення було оформлено швидко. Квартира належала Ірині, тому вона зробила там легенький ремонт і викинула все, що нагадувало їй про колишнього чоловіка. Це був новий етап у її житті, і вона з радістю його прийняла. Невдовзі Ірині подзвонила свекруха, щоб повідомити про заручення Івана з тією самою донькою своєї подруги. Вона чекала, що Ірина відреагує на це з болем, але натомість та просто кинула слухавку. Іванові доведеться змиритися з новою реальністю, жити з матір'ю та дружиною, які не можуть влаштувати самостійне життя. Знайомі час від часу розповідали Ірині, що нова дружина Івана відмовляється працювати, і він не в змозі утримувати двох жінок одночасно. Вони поки тільки мріють про окрему квартиру, а тим часом живуть під пильним наглядом матері Івана. А Ірина нарешті звільнилася від тягаря минулого, вона почала нове життя – вільне, незалежне та спокійне.